Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мій канал, мої відео. Також буду вам вдячна за підписку на канал, адже це мене дуже мотивує для зняття нових відео. Сьогодні я буду ділитися з вами легким простим рецептом смачної вечері чи обіду, це вже як кому. І так, будемо зараз нарізати цибульку. Я її буду нарізати полукільцями. У мене вже є готове відбите м'ясо. Все вам покажу, розкажу по ходу приготування. Так як світло зараз часто вимикають, то треба якийсь такий досить швидкий рецепт, швидку страву, щоб було і сито, і смачно. І так, цибульку ми нарізали. У мене є ось м'яско, відбите на відбивні, воно вже посолене, поперчене. Як відбивати м'ясо, звісно, я не показую, не витрачаю ваш час. Так? Далі беру форму, змастимо її олією, викладаю м'ясо. Ось так. Зверху на м'ясо цибульку. Далі на м'ясо я буду викладати ось такі заморожені овочі. У мене тут і горошок, і спаржева квасоля, і морква, і шматочки брокколі, і кукурудзка, фасолька червона. От, всі вітамінчики. Ви можете використовувати щось одне, тільки спаржеву квасолю, або моркву з цибулькою, з цвітною капусточкою. Тобто за своїми, як то кажуть, вподобаннями. Так? Ось так гарно розправляю. І цей шар я вже буду присолювати, посипати спеціями, тому що м'ясо в мене солене і перчене, а цей е, слой, цей шар, верніше, буду зараз приправляти, заправляти.
Посипаю різними травами, спеціями за смаком. Так. Мене, я використовую дуже досить часто, використовую грузинські всякі спеції. Мені подобаються вони своєю пряністю. Це і сванська сіль, і уцхо-сунелі, і хмелі-сунелі. Виходить дуже смачно, тому я часто їх використовую. А ви вже дивіться, може хтось любить тільки сіль і перчик мелений чорний. Це вже на ваше бажання і смак. Посолимо зараз так зверху ще. Трішки майонезу додаю, отак сіточку роблю. І зверху натру сир. Сир натерла і ще раз сіточку з майонезом зроблю, щоб воно було сочніше. Далі я беру десь вісімдесят мілілітрів води звичайної. І сюди додам соєвого соусу до водички. Оп, раз і два. І додаю хорошу ложку діжонської гірчички. Отак все перемішуємо, поливаю форму. Духовка попередньо у мене ввімкнута. Буду випікати одну годину при ста вісімдесяти градусах. Якщо це куряче м'ясо, то воно буде випікатися швидше. Страва моя готова, дивіться, яка рум'яненька, гарно все пропеклося, підсмажилося. Аромат стоїть неймовірний, я вже нарізаю, бо хочеться вже її коштувати. Показую вам, що є сік, тобто вона не суха. І водичка та, яку я наливала, той сиропчик, він випарувався, а трішечки залишилось для соковитості. Бачите, м'яско пропеклося. Овочі теж вже готові, вони дуже гарно розімліли. Нарізається прекрасно, випікалось воно у мене все разом годинку. Годин, годинку при ста вісімдесяти градусах. Але ж дивіться по своїх духовках. В когось більше градусів поставити, в когось менше, і по часу точно так. Тож готуйте, радуйте своїх рідних та близьких.
Повірте, це дуже смачно до пюрешки, до любих каш, до гречки, до макаронів, з усім буде смакувати. Тож готуйте, радуйте своїх рідних та близьких, хай все вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. До нових зустрічей, всім па-па!